Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Біль, яка назавжди залишиться в серцях вірмен.
Дорога Христа є складною і важкою, але іншої дороги нема. Ми розуміємо ваш біль, тому що це також і наш біль. Ми перейшли через страшні лихоліття минулих століть. Ми маємо сьогодні біду в нашій країні, коли територія, частина нашої території знаходиться в окупації. Я хочу дякувати всім за підтримку, за розуміння. І знайте завжди, що ми є з вами, ми завжди є разом. Тому що ми є християни, ми розуміємо, що тільки будучи разом, ми зможемо виконати цю настанову Ісуса Христа, щоб ми були разом, щоб ми любили один одного, щоб ми дбали один про одного. Дякую всім. Христос Воскрес!
Дорогі вірні, дорогі християни, сьогодні ми зібралися на службу Божу, щоб просити у святих, які сьогодні, вчора були причислені до лику святих, всіх загинувших в геноциді християнського населення на теренах, на теренах Османської імперії. Справа в тому, що багато людей про це не знає нічого. На жаль, наша інформація такова, така дуже <clears throat> скупа, тому багато людей не, не вірять, про що відбулося в перших роках від Першої світової війни. Але справа в тому, що політика, яку <clears throat> спрямували проти корінного населення Османської імперії, яке було християнським, фактично було закінчення того, що почали ще в часі арабського халіфату. Знищення християнської цивілізації на теренах Ближнього Сходу. І фактично з знищенням асирійців, вірмен і греків закінчилося це існування християнської цивілізації на тих теренах.
Հիմա դնենք թե
Չէ։
Վերջին։
Ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив самих діл вірте. Амінь.